Мені зараз шістдесят два роки.
Скільки вам років і цей
шістдесят сім років.
Мені шістдесят п'ять років, і в цьому саме велика проблема.
підрозділ?
Кажуть, переходьте в З С У і воюйте, та ніхто ж не проти. Ну там за віком обмеження шістдесят і все.
Я можу бути сталіваром, плотником, дворником, ким угодно я можу бути після шістдесяти років, а країну захищати я не можу.
Я водій-оператор. У мене входить в обов'язаність все, що касається машини. От. Ну, все, що працювало у нас добре. Щоб ми могли сняться за минуту, а то и меньше минуты. И быстро-быстро уйти с позиции. Вот от чего все зависит наша жизнь. Що добре. Що ми?
Включай.
Сейчас проверим работу пульта, чтобы у нас не было недоразумений на позиции. Если не сработает пульт, значит, мы тратим, ну, а там можливості і часу нема ремонтувати. Середнє.
Єсть.
Скільки вам років і
шістдесят сім років. От. І це четвертий год. І практически все время ми на передовой. Прийшов в воєнкомат, но мені дальше дежурки не пустили. От, сказали, чекайте, ми позвонимо. От досі дзвонять.
скільки років ви вже в підрозділі і
З лютого двадцять другого року. От, з перших днів. Спочатку були як піхота, потім опанували міномет, стугну, ну а за-, завершили от цією красоткою.
Все, двигай.
що ви робите?
Не сход ракети, не сход.
Да.
Тому треба її розібрати, зняти бойову частину, зняти хвостову частину, відкрутити, витягнути систему запалювання ракети і поміняти її. Або ж поміняти порох, який запалює ракету, щоб вона полетіла.
Не вистачає ракет, тому приходиться оце і робити. Це, ну, на жаль, Збройним силам, чесно кажучи, заборонено це, це робити. Ну, а ми від нестачі ракет, якби хлопці нам привозять, ми їм переробляємо і частину собі залишаємо. От таким чином, якби, живемо.
Ще, ще, ще. Стоп.
Я навідник на ось цю зброю, що ви бачите.
Пішла? Да. Ми добровольчий підрозділ, і ми існуємо тільки за рахунок небайдужих людей з України. Всі установки у нас це, будемо казати, волонтерські.
Які успіхи є у підрозділу, ураження на сьогоднішній день? Найбільш знакове для вас?
Ну, от останній там міномет, склад Б К, їхніх дронщиків. Ну, це якби кожен день, іноді декілька разів на день.
Ой, найзнаковіше. Якраз були їхні позиції, і ми відпрацювали, сказали нам, що ми попали, ну, дуже, ну, дуже в ціль, дуже хорошо. В окопи, в бліндажі.
Сказали, що ракети зайшли прямо в окопи.
Емоція, коли сказали прямо, яка була?
Ну, я почувствував, що я роблю свою справу, я на своєму місці.
Все. Рядом ложимо сюди. Рядом. О. Ну, все, розбираємося, тут запальна система. І вона чомусь, чомусь не спрацювала. От. Ми її витягуємо і дивимося, що, що, яка в ній там причина. Причина несходу.
Кажуть, переходьте в З С У і воюйте, та ніхто ж не проти. Ну там е, за віком обмеження шістдесят і все. Хоча я в перші дні війни, три місяці я в складі З С У відвоював.
Намагаємось розкрутити.
А як я попав? Мені вже тоді шістдесят один рік був. Ну це я з двадцять п'ятого лютого, двадцять четвертого війна, начало двадцять п'ятого пішов в воєнкомат, і під шумок, ну що війна така страшна, якось брали всіх, навіть не взирає. І я пройшов, мені шістдесят один рік був. І я зразу, я зразу попав на ноль, і весь час я там був, через три місяці мене звільнили. За формальним обставинам, вік, все.
Цей підрозділ.
Мені шістдесят п'ять років, і в цьому саме велика проблема.
Мені зараз шістдесят два роки. От, почалась війна, в воєнкоматі подивились, мені на той момент було п'ятдесят дев'ять років, а шістдесят мені осінню день, день народження. От. Ну, сказали, в принципі, можна, і я попав в п'ятдесят третю бригаду, на Донеччині ми були. От. І так до, виповнилось мені шістдесят років, і мене, так би сказати, попросили на пенсію.
Чим аргументують ті, які ні в якому разі не хочуть залучати на війну в армію, ну для мене це на війну в армію, тих, кому шістдесят, за шістдесят чи під шістдесят даже, бо це ж такі кволі люди, вони ж ну, вже ледве ноги передвигають, вони взагалі ні на що вже не способні. Ну, а тепер знімайте і рахуйте.
От так, дивись.
Два. Считай.
Три. Одиннадцать. Достаточно, Саша.
Зараз новий закон на розгляді, який має дозволити чоловікам шістдесят плюс служити. Що він міняє для вас, для вашого підрозділу?
Якщо це станеться, дай Бог, то ми могли б зібрати набагато більше людей і зробити ще декілька установок, і вже була б більш потужна сила. Я сподіваюся, що якщо це буде, то ми будемо отримувати нові ракети, що не треба буде перебирати. Бажаючих приєднатись до нас дуже багато, дуже багато. От я відверто, кожен день дзвонять. Ну, куди брати? Ми, у нас стільки людей, скільки у нас установок.
Альтернатива для вас легалізації цьому закону є? Якісь альтернативні варіанти?
Ну, альтернатива працювати так, як і зараз працюємо.
За Харків, за дітей! Постріл!
По суті, я можу бути сталіваром, плотником, дворником, ким угодно я можу бути після шістдесяти років, а країну захищати я не можу, виходить.